День захисника Вітчизни почали відзначати лише 12 років тому. З часів СРСР його називали Днем Радянської армії. Наразі виникає багато суперечностей щодо тематики та головних героїв свята. Кого ж вважати захисником вітчизни? З цим питанням ми звернулися до зміївчан. 23 лютого своїм святом вважають насамперед ті, хто спробував військової каші. Це люди, покликання яких обороняти батьківщину. День захисника вітчизни для них набуває особливого морального сенсу.
Свято це, конечно, еще старое, для старшего поколения. Сейчас новый праздник. Ну, все же мы больше преклонны к этому, к старому празднику 23 февраля. Ну, и помним солдатскую жизнь, помнится до сих пор, как мы служили, ходили. И у нас осталось на всю жизнь как воспитание всякого жизненных и таких моментов. Ну и поздравляю всех мужчин, в основном старых воинов, с таким праздником, и чтобы они помнили и защищали свою родину.
Цього дня традиційно вшануємо солдат, які за свою вітчизну віддали життя. За наш спокій та мирне небо над головою вони поплатилися найдорожчим. В Україні День Збройних сил офіційно святкують 6 грудня. Колишні солдати, яким довелось вже служити в українській армії, 23 лютого своїм святом не вважають. Зате День захисника вітчизни святкують всі – медики, спортсмени і навіть студенти. Називати його Днем радянської армії вважають недоречно та навіть помилково. Такої вже нема, тому нема місця для неї в календарі. Нині захисником вітчизни ми можемо назвати всіх, хто працює на благо батьківщини повсякденно, в мирний час.
Мы постоянно находимся на работе. Я бы не сказал бы, что каждый день відчувається святковий настрій, потому что мы стоим на службе охорони порядку. А праздник, так как он был уже, он есть и он остается всегда. В цей день приємно відчувати повагу для себе, ну, и также для тех людей, которые защищали нашу родину. И как бы этот праздник пускай будет большинство для них. И мы поздравляем всех с 23 февраля.
Жінки 23 лютого теж приймають вітання за те, що захищають вітчизну, адже в нинішній час жінка в погонах вже не рідкість, або ж за те, що дочекалися з армії своїх синів, братів та коханих.
Жінки також можуть бути захисниками, і також дружинами захисників, то також, так що їх теж треба привітати.
Чи правильно вітати з цим святом лише чоловіків? Чи повинні відзначати цей день лише військові? Думки у зміївчан різняться, як і міркування, яким повинен бути справжній захисник вітчизни. Але найкращі побажання адресовані всім зміївчанам від районного військового комісара Сергія Пашали.
Шановні зміївчани, сьогодні, 23 лютого, за багаторічною традицією відзначається День захисника Вітчизни. Це свято, яке є символом непорушного зв'язку багатьох поколінь захисників Вітчизни, проявом поваги народу до людей в погонах. Цього дня ми повертаємося на пам'яттю та серцем до суворих і незабутніх сторінок минулого, щоб ще раз осягнути велич подвигу тих, кому ми зобов'язані мирним небом, можливістю творити нову історію нашої держави. В цей день ветерани мають можливість знову відчути подих бойової юності, а ті, хто пройшов армійську школу, згадати своїх побратимів-однополчан. Їх ратна доблесть служить взірцем для всіх нас. День захисника Вітчизни – це свято і нинішніх військовослужбовців та працівників Збройних сил, яким випала доля вписати нові сторінки в історію української армії. Нинішні захисники Вітчизни свято бережуть і примножують кращі бойові традиції попередніх поколінь, гідно несуть естафету виконання військового обов'язку, надійно стоять на захисту суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності держави. Докладають всіх зусиль для забезпечення бойової готовності, організованості, дисципліни, демонструють самовідданість, витримку, свідомо виконують свій конституційний обов'язок. З нагоди свята сердечно вітаю всіх ветеранів військової служби, ветеранів війни, всіх чоловіків з Днем захисника Вітчизни. Бажаю всім вам та вашим рідним щастя, добра та злагоди, міцного здоров'я і благополуччя, успіхів у службі, праці в ім'я процвітання нашої вітчизни.
23 лютого – день, який завжди буде чимось відрізнятися від останніх днів лютого. Вітаннями від мами, сестри, від знайомих жінок і навіть незнайомих. Звичайні побажання, сили, мужності, витримки – все як і в минулі роки. Але не дивлячись ні на що, це свято не проїдається, не робиться пісним з роками. І справа тут не в радянській армії і не в СРСР. Просто в цей день кожен чоловік відчуває до себе повагу всюди – на вулиці, на роботі та вдома перед екраном телевізора. Телерадіокомпанія «Зміїв ТБ» щиро вітає вас, чоловіків, всіх, хто якимось чином причетний до цього свята. З Днем захисника Вітчизни. Бажаємо здоров'я, витримки та бездоганності, мирного неба над головою та коханої жінки поряд.